Ну, дід прийшов чистить басейн, пилісосить. Ми не дослідили, вона пригнула со лестниці. Ага. Жди тепер. Мить тебе будем. Не кричи. А сейчас ще поменять надо. А що менять будем?
Фильтр
А, фильтр менять надо.
самодельный. <laughs>
Ну, самодельный фильтр, короче. Це защита от града була. Папа сейчас його зніме.
Синтепон.
Роза, нельзя. Нет, почистим, потом будешь. Любе купаться. Так. О. Вот сейчас цей синтепон сюда надо засунуть.
Сначала вытянуть грязный.
Ой-ой-ой-ой.
Де моє відро?
Какая кака.
Це ж таке воно з води.
А от это що, це отой, що з піска? Фільтр це велике таке.
Да, з піску. Ну, я сейчас чистю після бурі цим.
Ага.
Ну, синтепон ж.
Щас.
Вкладаю. А сітка, щоб його трубу не затягло.
Ага, і сітку ще зверху.
Ну, да. Щоб не затягло трубу.
Ой, затяне в трубу, не затяне. Так, тут ще грязь осталась. Грязь осталась. Ну, Роза її чуть-чуть скаламутила. О, це той, що новий фільтр. Це воно так тянеться, тянеться. А от туди засипали пісок. Так, я там чуть пропустила. Ага, вже все засунули.
Та я. Ну, да.
Воно быстро міняється. Саме головне, я покажу, як папа буде пилісосити. Так. Там якісь воно трубки присоединяються, які я показувала спочатку. І тепер оцим будемо пилісосити. Буде ганяти воду туди-сюди. Угу. Зараз ми уберемо це все. Так, ну а Роза, як обично. Те, що ми клеїли, клеїли. Вона взяла і одірвала. А тепер ось струйка, вода. І все опять клеїть. Хтось дуже сильно купатися хотів, да? Да, угу.
Ну, може, трошки чисто. Ну, зараз ми це все уберемо. І потім будемо купатися. Наверно. Если ото. Угу, мама, да, дирки видержить, конечно. Поможе воно. Ай-яй-яй-яй-яй, Роза. Ой. Ну, а в нас внизу града не було дома. Ми пополивали і приїхали додому. Град був тільки оце в одній частині нашого селища. Нам повезло більше всіх. Все. Почистили. Чисто. Уже купається. Залізла. Ну, а ми будемо продовжувати клеїти те, що Роза одірвала. Питаємося, питаємося, вода йде, йде, йде.
Ну що ж, Роза обірвала, тепер уже все.
Ну, по крайней мере, вода поки не тече.
Не тече.
Ні, вже нема води. Тільки можна зверху його. Ну, по крайней мере, струї нема вже.
Воно ж в пори заходить трошки. Тут давление как такового невелике.
Ну, заклеїли, вроді води нема. Можна ще покупатися.
Та можна.